Вітаю всіх садівників, фундуководів на каналі. Сьогодні теж коротенький огляд горішків таких сортів, як Багряний, Багряна Бочка, Багряна Куля і Терновський. Всі ці сорти червонолисті. Багряний, Багряна Бочка та Багряна Куля – це творіння Миколи Матвієнка, Терновський – селекція Ігоря Губіна. Багряний – це вже третє плодоношення. Багряна Бочка – сигналки, Терновський – сигналки, Багряна Куля у минулому році були два горішки. Так що перший врожайчик. Ну, звісно, це не всі горіхи. Там ще на дереві я залишив, ще висять. Зірвав так для, для огляду. Так, ну що, кинемо багряний. Хвороб поки що по цим сортам я не бачив. Багряні, значить, усі ці серія багряних щеплені на ведмежому. Терновський кореневласний. Так виглядає горіх в плюсці. Зараз заміряємо штангелем товщину шкарлупи. Багряний у нас одиниця. Суперово. Суперово. Йдемо далі. Багряна Бочка. Горіхи пристойного розміру. Зараз кинемо на вагу. На сім грамів. Думаю, сигналки не кожний виповнився добре, бо сигналки не кожний горіх виповнюється гарно, але розбив я один, він виповнений, в принципі, нормально. Заміряємо зараз його товщину шкарлупи. Аби взяти незручно. Зараз я.
В принципі, теж одиниця. Ага, багряного, значить, виповнення. Таке я не показав. Задній план. Та не фокусує. Ось так виповнений багряний. Так, виповнений у нас. Багряна бочка виповнена. Багряна куля. Теж візьмемо пару горішків. Дуже гарний горіх. Нагадує мені трапезунт, як в плю... з плюскою, в принципі, так і сам горішок просто полосатий. Червоний полосатий трапезунт. До речі, я його скуштував зараз. Скуштував я багряну бочку, багряний і багряну кулю. Друзі, багряна куля така солодка, як цукерка. Аж приторно солодка. <clears throat> Не знаю, який буде, коли висохне. Але зараз він дуже солодкий. Так виглядає в плюсці, як трапезунт. Бачите, тільки червоний. Заміряємо. Заміряємо зараз шкарлупу. Одиниця. Теж одиниця. Так, і тут у нас сигналочки Терновський. Штампик ще маленький, зовсім тоненький, тож, відповідно, і горішки не можуть бути великі. <clears throat> На минулому році Поліна дала невеликі горішки, в цьому році я вам покажу, зрівняємо це небо від землі. Набагато більші. Ну так, для просто для огляду кинемо, я думаю, вони будуть набагато більші. Дивіться, наскільки менший горішок, але який важкий, наскільки менший горішок від, від багряної бочки, але на грам тільки легший. Так, виповнився, не, не повністю. Так, зараз заміряємо його. Заміряємо його шкарлупу. Ні, нуль шість то не може бути нуль шість. Я на око бачу, що більше. Та де то щось? То щось недобре я беру. Друзі, вибачте, не дивлюся в телефона. Як вхопити, то зображення може бути не зовсім якісне. А що таке з цим китайським О, зловив я момент. Один і один. Один і один. Трохи потряс телефоном, друзі, вибачте, бо незручно було однією рукою знімати і тримати телефон. Так що такий у нас був огляд багряний. Чудові горішки, всі чудові, всі чотири сорти дуже мене радують. Красунчики. Багряна бочка, багряна куля, Терновський. Потримаємо в руках, щоб ви бачили приблизно калібр. Багряний, багряна бочка. Зараз багряна куля буде у нас. О, красунчики. Багряна куля і Терновський. Теж красені. Гарно виглядають. Така не, незвична в нього плюска. Полувідкрита. Так що, друзі, на цьому огляд закінчено. Садимо фундук, різні сорти, експериментуємо і їмо смачні горішки. Все, всього вам найкращого. Миру вам, здоров'я. Привіт із Закарпаття. Па-па.